Так, знаєш, мене все питають. Е, ніхто на мене не питає, але я все одно покажу. Е, мій сетап комп'ютера. Е, ну, по-перше, почнемо з того, що в мене мій кулер, той, хто кріпляється на цей, на радіатор, кріпиться з зовнішнього корпусу. Це странно, але гаразд. Це в нас це як його, Corsair. Потім <coughs> мій любимий а, кулер з, звісно, з котами, які дуже круті. <laughs> Це в нас елітна версія цих um, Avengers. Ой, який Avengers. Е, оперативки. Це в нас елітна версія. <laughs> У мене елітна версія. Um, карта, яка в нас цей, як його, GeForce G T X три тисячі дев'яносто. Процесор Intel Core i п'ять нового покоління. Ще тут кулер. А, <laughs> дешева стрічка, яка а, просто сяє кольорами. Материнка від M S I нова, достатньо нова, яка теж ра- е, я поставив райдугою. Л Г Б Т комп. А, корпус досі старий, але він кльовий. Ну, це ось так. Всім дякую і до побачення.